Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про політичне і партнерське будемо говорити з нашим гостем, політичний оглядач Леонід Швець з нами сьогодні поспілкується. Вітаю, пане Леоніде. Слава Україні!
Героям слава.
Друзі, вас також вітаю, закликаю ставити вподобайки, обов'язково підписуйтесь на нас, якщо чомусь досі цього не зробили. Ну і пишіть думки стосовно тем, які будемо підіймати, власне, у цій розмові. Ми розпочинаємо. Пане Леоніде, і в першу чергу хотів би запитати вашої думки про вплив оцих от ядерних навчань, які розпочалися двадцять першого травня на Росії, на західних політиків, оскільки Інститут вивчення війни, ай ес дабл ю американський, пише, що саме на вплив на західних політиків спрямовані оці от такі помпезні, епічні і дуже ем, ну, політично висвітлені в пропагандистських ЗМІ російських оці навчання ядерні.
Ну, це вже не здивувати. Це ще спочатку, коли це появилася, ця тема, вона розганялася і дійсно всіх трошечки так, не те щоб лякала, але змушувала е, насторожуватись, скажімо так, все. Ну, зараз це вже не новина зовсім, тому я думаю, там нічого нового в цьому сенсі не було, і ми не чули навіть і заяв якихось, які щодо цього е, звучали, і це підкреслює те, що, ну, Захід вже звик до цієї теми, він знає, що така тема є, що вона в, розігрується скоріше в інформаційному просторі, інформаційно-психологічному, <laughs> скажімо так, але не більше. Тому,
А як ви вважаєте, ось ці от навчання, вони, якщо спрямовані на те, аби налякати якихось політиків, аби вони не ухвалювали якихось рішень, це якесь конкретне рішення, чи все ж таки, ну, загалом, в принципі, аби перестали підтримувати Україну?
ну, щодо підтримки України не йдеться, припинення підтримки України не йдеться, але ось намагання там малювати нові червоні лінії, ну, так, завжди.
Мгм.
На когось це дійсно впливає, <laughs> ми постійно чу-, ну, той же Олаф Шольц, так, при тому, що німецька підтримка така дуже потужна, але Тауруси ні, так, ті ж удари там атакамси по Росії не можна.
Мгм.
Ну, це воно і є, власне.
Мгм.
Бо інших, інших ліній, що таке ескалація? Вони не хочуть саме цього, саме застосування тактичної ядерної зброї, тому що вони тоді змушені будуть якимось чином реагувати, це вже забезпокоєнням не відіб'єшся. Їм, їм не хочеться. А, ну, з одного боку, зрозуміло, що не хоче, нікому не хочеться воювати, а з іншого боку, <laughs> стало зрозуміло, що вони до цього не дуже готові.
Мгм.
Власне.
Як я розумію, у Великій Британії вже є рішення про дозвіл бити британською зброєю по території Російської Федерації. Очікуємо від Америки, від Франції, від Німеччини щонайменше. І у Франції міністр закордонних справ цієї держави виступив перед парламентом, закликавши ухвалити відповідне рішення і дозволити, ну, до прикладу, скальпами французькими бити по території Російської Федерації. Чи дозріє от французький парламент такий, як ми розуміємо, дещо неоднорідний, там же ж є і опозиція своя і так далі?
Це треба знатись на французькій політиці. Я на це нічого тут не можу сказати. Хіба що може спрацювати, знаєте, така кон- конкурентність з німцями, так? Тому що для французів важливо на фоні <laughs> німців виглядати більш там рішучими, такі, ну це вже такі якісь старі дуже речі, ну може і це спрацює, на, на фоні там англійців і так далі, може так спрацює.
Угу.
А які там внутрішні французькі розклади, чесно скажу, я не знаю, це на що я буду вигадувати.
Ну, якщо говорити про рішучість, нерішучість, дійсно, ви зазначили стосовно Олафа Шольца, канцлера німецького, що, ну, подекуди затягує, затягує з рішеннями, але те ж саме, в принципі, відбулося із його промовою про співчуття уряду Ірану після загибелі Раїсі. Варто зауважити, що багато європейських лідерів висловили от дійсно своє співчуття у зв'язку з цією авіатрощею, і навіть всередині самого, самого Бундестагу і люди є, які не зрозуміли ось цього звернення Марії Штрак-Циммерман, так дійсно політикиня, яка є доволі проукраїнських поглядів, та вона заявила, що не розуміє абсолютно, чому дехто із політиків висловлює ці співчуття. Навіть в Румунії от висловили співчуття в Румунії, на територію якої падали уламки тих самих шахедів. Як це розумієте? Це нормально, пане Леоніде, ваш погляд?
Ну, розумієте, а оскільки не було офіційного якогось там розриву стосунків, так, все, ну, тобто тоді держава працює в автоматичному режимі.
Угу.
Ну, це як, не знаю, ну, тобто, це, це чисто автоматично. І ще раз, для того, щоб е, йти на такі, ну, це, це, знаєте, дія і е, відсутність дії – це теж дія в дипломатії, так, і відсутність такого е, співчуття офіційного – це дія.
Угу.
І щоб йти на таку, на, на такий крок е, офіційний, мають бути підготовлений ґрунт ще до того якимось е, іншими там заявами, офіційною позицією і так далі. Якщо такого не було, просто автоматом йде <laughs> співчуття і так далі. Мені сподобалось, е, американці, вони вислали співчуття, але після того був виступ, я, я не пам'ятаю, когось від Госдепу, вони сказали, але при цьому ми, ну тобто, нам жалко, але не жалко.
Угу.
Ну, так, такое.
Угу.
Ну, але це специфіка цієї ситуації. Вона ж така, це слово гібридне, яке вивчила широкі <laughs> прошарки населення, які не знали таких політологічних всяких термінів. Оце вона гібридність і є. Війна чи не війна? Ми у війні чи не в війні? Там, Захід воює з Іраном і чи не воює з Іраном, з його, з його проксі він воює, навіть з його проксі воює чи не воює?
Мгм.
З одного боку воює, з іншого боку не воює. А, там, в Рафах заходьте, в Рафах не заходьте, бо там, бо там Хамас. А з Хамасом Захід, Захід воює чи не воює? Ну, тобто, це, такі ситуації, вони постійно виникають такі in between, да? Ні тут, ні там, що зветься. Тому це, це зрозуміло, ще раз, це, це не те, що, знаєте, там е, засідали якісь там а, яйцеголові і приймали рішення тонке якось поздравляти. Ні, давайте поздравляти. Це на автоматі пішло. Ну, тобто не треба це теж перебільшувати значення таких кроків.
А, чи є зараз зацікавленість, на вашу думку, у наших західних партнерів стосовно зміни влади всередині Ірану на якусь більш світську і загалом зміни курсу в Ірану у зв'язку із прийдешніми виборами, які пройдуть через п'ятдесят днів приблизно?
А, ні, ну то, що хочеться, так хочеться. Нам теж хочеться, щоб і в Кремлі був інший режим, все, але ж треба виходити з реальності. Це нереально і абсолютно.
Реально.
Зараз в Ірані це абсолютно це нереально. Там не те, що там зміна режиму, там так далі, навіть е, якісь там реформаторські, е, з Іран, в, в іранському вимірі реформаторські, розумієте, якісь там кола, щоб вони е, трошечки там хоча б до, по, по, досунулись до влади.
Мгм.
Е, такого немає, там все зачищено і якихось варіантів на, на кращих їх просто немає. Єдине, що, ну, це дійсно такий стрес для влади, який швидко треба підготувати, ну, вибори, там, до них не були готові якісь кола, які хочуть просунути власні фігури на ці посади і так далі. Це теж вони стресують, це призводить до нового там протиборства всередині цієї системи, але системою нічого не буде. Це абсолютно ясно, чітко, і це треба розуміти, і всі це розуміють. Чесно кажучи, я переслухав там спеціалістів, ніхто навіть не... Ну, там хтось один сказав, ну, може це теоретично призвести до протестів, тому що... Ні, нічого не буде.
Е, з- Дуже багато ЗМІ за- західних згадали про те, що на території США зараз перебуває той законний шейх іранський, е, родина якого втекла в сімдесятих роках після революції в Ірані. І чи можна от сподіватися на якісь його заяви, можливо, бажання і за підтримки, не знаю, еф бе ер чи Це Р У американського повернення додому?
<laughs> Ні, оці всі варіанти, не знаю, там середини, там, не знаю, там шістдесятих, там сімдесятих, коли Ц Р У, там якісь там е- такі плани серйозні, ні, ні, заколоти внутрішні, ні, ні, забудьте про це зовсім. Це по-перше. По-друге, який, який шах для сучасного Ірану, який прийшов, там кілька поколінь виросло. Взагалі вони не знають, що це таке, той піхліві, ні піхліві, ні, ні про що. Ну це все одно, що там нащадків Ніколая намагатися посадити на трон після Путіна.
Мгм.
Ну, такое, знаєте, це у нас хто там, якийсь там Олелька сумасшедший ходив, там казав, що він нащадок Данили Галицького. Ну, слухай, <laughs> це, це крейзі, ну, про що ми говоримо?
Мгм. Якщо говорити далі про Америку, то от там виник новий скандал навколо кандидата в президенти і екс-президента Дональда Трампа, який е, залив у свою соцмережу Truth Social е, відео про майбутнє Америки, якщо він стане президентом. І там, е, як зазначається, публікується, вже цього відео немає, він його швидко видалив, але там е, показувалось, як буде боротися, як буде жити Америка без іммігрантів із Мексики, зокрема, як вона буде зростати у всіх планах, і в тому числі в промисловому плані. І е, показують шпальти газет американських медіа, один із заголовків яких говорить про зростання Америки завдяки, завдяки об'єднаному рейху. Ось, і е, одразу ж після цього Байден е, розкритикував це все відео, сказав, що це чітка аналогія із німецьким нацистським режимом. Ну і, звісно ж, після цього Трамп видалив це відео. Чи можна сподіватися так на те, що, можливо, у нього після цього впадуть рейтинги і він сильно здасть у цій гонці?
Ні, не треба. Коли Трамп ще в кампанії шістнадцятого року сказав, що він може вийти на П'яту авеню, там, застрелити людину, і йому за це нічого не буде, тобто не впадуть його рейтинги.
Угу.
Несподівано він, він був дуже правий, як показали подальші події. Всі ці судові справи, всі якісь його там помилки або свідомі якісь несуразні якісь там заяви, вони жодним чином не впливають на його ядро. Абсолютно. Ну, ось просто зовсім. І це, це феномен такий. З цим треба жити <laughs> і боротись. Нехай Байден думає, що з цим робити. Але такі лобові атаки на Трампа, вони не дають зовсім нічого. Навпаки, вони запевнюють його виборців, що там є змова, що всі ці процеси це політичні, ну і так далі.
Угу.
Нашого рижого не любять. Ну, таке, да.
Ну, зрозуміло, що не в останню чергу все завдяки цій, е, компанії ЗМІ, які на боці Трампа працюють, у тому числі Такера Карлсона, який зараз, якось так, як виявилося, почав працювати на російському телебаченні. Має він, е, свою, а, телепрограму. Чи передбачаєте ви якісь санкції стосовно нього всередині Америки, якщо він так от відверто, м, іде на якісь такі поступки і дружні відносини на нього зав'язалися із Росією?
Я бачив заперечення, що він працює на русському.
Ага. Це фейк може бути виявитись, так?
Ну, краще перевірити, але це я буквально сьогодні зранку бачив, що там є якісь там заяви, що це не так. Чесно кажучи, мені ліньки навіть там дуже сильно перевіряти. Скоріше за все, ні. Ну, слухайте, це таки, як би не відносились до Карлсона, а це фігура, медійна фігура, ну, такого наднаціонального рівня.
Мгм.
Жодного ер те, там, Russia Today, Спутника і інших, у них просто, вибачте, і грошей таких немає, і авторитету, щоб така людина на них працювала. Він дуже, звичайно, такий суперечливий, це м'яко кажучи, так, але це не їхнього рівня фігура зовсім, ну, абсолютно. Все одно, все одно, що там, чи зніметься в Голлівуді, там, ну, не знаю, там, Шарон Стоун, там, да, ну, слухайте, ну, це просто не їх рівень, вони в цьому тролейбусі не їздять, все.
Мгм. Е, якщо говорити про по-, подальші, о, кроки, е, Джозефа Байдена, як ви вважаєте, то ці чутки про те, що, ймовірно, у президентській гонці його замінить Мішель Обама, це може бути правдою? Чи може він в липні вийти на загал і заявити про те, що знімається все ж таки заради демократичної партії, заради США?
Е, хіба що станеться щось з його здоров'ям?
Мгм.
Ну, таке радикальне. Так, тому що йде таке, ну, плавне старіння, і навряд чи це його...
Мгм.
Він серйозна людина, він би не тоді на вибори просто не йшов, якби такий варіант він для себе передбачав. А, інша справа, що можуть бути, ну, я б очікував, мені здається, але, але знову ж таки, я з наших технологічних міркувань, я людина, <laughs> яка не дуже стримана ось цими традиціями, інституціями, які є в Сполучених Штатах, так, і я би, от якби це було у нас, я б сказав, що треба міняти віце-президента, просто аж гай гудить, тому що Камала Харріс зовсім вона це не впоралась з цією посадою, але при тому, що Байден старий і варіант того, що його по ходу треба буде змінити вже в президентському креслі, він, ну, вищий, аніж звичайно, так, і тому увага до віце-президента буде най, ну, просто дуже висока.
І якби віце-президентом була людина, ну, зрозуміло, що більш молода і така presidential, presidential, тобто, ну, на яку дивишся і, ага, ну, непоганий був би, може, президент, так, тобто, а, з такими якостями, навіть зовнішньо, навіть естетично, <laughs> скажімо так.
Угу.
Це б дуже сильно, мені здається, зміцнило ряди а, прибічників Байдена. Але чи це можна в традиції? Я дивився, два рази всього було, коли а, президент, який йшов на другий термін, змінював віце-президента. Так було два рази в історії Сполучених Штатів. Чи готова для цього зараз Байден і Демократична партія? Це знову ж таки внутрішні речі. Я, чесно кажучи, дуже серйозних розмов на цю тему я не бачив. Але все одно всі кажуть, треба дочекатися все ж таки оцих партійних конвенцій, які пройдуть влітку, коли остаточно визначиться партія з кандидатурами, в тому числі віце-президентів, кандидатів віце-президента. Там щось може бути. Але щоб сам Байден знявся, ще раз кажу, це треба дуже таке різке погіршення здоров'я. Я, ну, я сподіваюся, що такого не буде. Тому що в пожарному режимі там ніхто не готовий. Так? Розумієте, що це треба відмобілізуватися в дуже короткі терміни і дати бій Трампу, який до цього готовий вже там з чотирнадцятого року, ну, не знаю, з якого там року Байден, цей Трамп збирався, а зараз там якогось там Ньюсома, там губернатор Каліфорнійщини, який, ну, один з президентів, взяти, висмокнути, сказати: о, все, готовся, ти там в листопаді підеш. Нічого немає.
Мгм.
Нічого немає, команди немає. Людина не може просто очолити команду Байдена, бо Байден під, під себе підбирав команду, з якою він йде на вибори. Тобто, ну, зараз ось кажуть, Павло, треба виступити там, не знаю, на чемпіонаті, там, не знаю, чогось там, так? Давай, завтра гра. Виставляй свою команду.
Мгм.
Ну, і де брати цих людей? Всі, всі заангажовані, всі, ну, тобто, це створює такі більше проблеми, аніж їх вирішення. Це дуже так теоретично, ось непогано б замінити. Да, не, не непогано, але <laughs> це треба було робити раніше. Е, ще раз кажу, цього е, від Байдена така ініціатива не піде. Чи можна щось зробити віце-президентом? Давайте подивимось. Мені здається, це такий непоганий був би шанс, чи його розіграють, чи ні. Знов-таки треба знати цю кухню і традиції. Може бути це сприйнято як навпаки слабкість. Ось ти йшов, казав, що Камала, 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 а тут ти що, ти нас хочеш Ти нас обманював, виходить, так?
Мгм.
Ну, тобто такі речі теж можуть бути, розумієте?
А чи може це оці всі чутки, пане Леоніде, бути якраз таки вкинуті Трампом і його командою про те, що от, напевно, що Оба-, Обама, е, перейме естафету Байдена, оскільки він вже старий, він неспроможний, треба когось міняти. От просто така дискусія вкидається спеціально для того, аби поставити під сумнів спроможності Байдена.
Да ні, не обов'язково це обговорюється і так, і так, але з боку оба, <laughs> господи, Обамів, так, кілька разів звучало, що ні, нікуди Мішель не піде. Ну, це, це просто були прямі заяви, тому ні.
Угу.
Мішель Обама, вона зовсім не підготовлена на, на відміну від Хілта, господі, Хіларі Клінтон, яка до того була і сенаторкою, була і працювала в Госдепі і так далі.
Клінтонів.
Тобто це була дуже підготовлена людина для президентської посади, дуже підготовлена, абсолютно. І бути першою леді, це, це, це дійсно важливо. А у Мішель, Мішель всім займалася родиною, вона ніколи не була політиком. І так, це з бухти-барахти стати президентом, ну це можливо в одній окремій країні, про яку ми знаємо, так, що можна з бухти-барахти <laughs> стати президентом. І, як виявляється, ще й ну, не, не, ну, не дуже поганим все ж таки, так. Але це може важливо в ситуації і в країні, в якій а, не вста, ну, такі не, не сталі демократичні і партійні механізми. Тут, тут це можливо, а в такій країні, як Сполучені Штати, ні, так не буває.
Будемо стежити за цим всім, і в тому числі з вашою допомогою. Дякую вам, пане Леоніде, за те, що долучилися. Леонід Швець, політичний оглядач, з нами спілкувався. Я вдячний нашим глядачам за те, що своїми вподобайками, підписками, коментарями, а також дзвониками просуваєте YouTube канал «Фокус» уперед. Будьте у фокусі. Мене звати Павло Ковальчук, і з вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.
На все добре.